Виконаємо завдання із підручника п'ятого класу групи авторів Рівкін та інші. Треба розмістити текстовий курсор по черзі усередині кожного слова і встановити для них значення властивостей символів згідно зі зразком. Тож перше слово у нас синій. Встановлюємо курсор, заходимо на вкладку «Основне» і обираємо групу «Шрифт». Тут ми можемо змінити колір. Так, синій він вибрали. Тепер підкреслений. Змінюємо колір. Знов таки у нас колір шрифту називається кнопка. Заходимо, вибираємо потрібний колір. Тепер вибираємо кнопку підкреслення, натискаємо на чорну стрілочку і вибираємо подвійне підкреслення. Наступне слово курсив. Знов таки змінюємо колір. Ми бачимо, що такого кольору у нас нема, тож ми заходимо в інші кольори. У нас тут є два, дві вкладки: звичайні кольори і спектр. Ну, якщо, давайте спробуємо на вкладці звичайні знайти. Так, більш темніший потрібен. Ну, спробуємо. Так, мені здається, що не підходить. Ну, цей більш підходить. Так, вибрали. Тепер натискаємо на кнопку «Курсив». Так, і от ми маємо потрібний нахил. Тепер жирний. Ми спочатку змінимо, зробимо жирним текст слова, а тепер змінимо колір. Колір у нас, подивимось, чи є в мене такий, ну, ні. Опять знов таки я захожу, заходжу інші кольори, тепер скористаюсь вкладкою «Спектр». І буду вибирати потрібний колір. Так, треба спочатку ліворуч вибрати. Так, і насиченість кольору коригувати праворуч, більш зеленіший. Ми бачимо, тут у нас є поточний колір і новий.
Так. І останній. Тут у нас вже синій колір. Такий є у мене. І вибираю закреслений. Так, завдання виконано. Тепер треба зберегти файл. Якщо ви просто натиснете «Зберегти», то зміни збережуться в тому файлі, який ви завантажували. Або можна натиснути «Файл Зберегти». Є ще один спосіб зберегти як. Якщо ми натискаємо «Зберегти як», то у нас ми можемо вибрати місце, де буде зберігатися файл, можемо змінити ім'я файлу, а можна навіть змінити формат, тип файлу. Зараз я пропоную зберегти у новому форматі. Натискаю на стрілочку «Тип файлу» і виберу файл пі ді еф. Ім'я файла залишу таким же. І натискаю «Зберегти». Зараз файл завантажиться, і ми бачимо, ось у нас збережений файл. Порівняємо два файли збережених, як вони виглядають. Файл із завданням у нас це файл текстового процесора Word. Ось він так виглядає. А збережений файл пі ді еф має ось такий вигляд. Файл можна відправляти на перевірку.